Ну, по-перше, всім привіт. Так, ми сьогодні вперше приїжджаємо в Дніпропетровськ. «Вар'яти шоу» — це гумористичний проект, яким я займаюся вже 5,5 років. <clears throat> 28 травня 2010 року ми вперше виступили дуже великим складом у місті Тернопіль. Ну і потім почали розширювати якусь нашу географію і гастролів, і трошечки видозмінювався склад. Якщо в двох словах, це сучасний український гумористичний проект з кількома відмінностями від можливих там аналогів, де і я був задіяний. Якщо брати Comedy Club Україна, в якому я колись працював, то <clears throat> ми не корчимо з себе гламурних падонків, тому що, ну, в мене пацани всі з Млинова, з Тернополя, я зі Збаража, ну які з нас гламурні падонки. От, а по-друге, ми працюємо українською мовою і трошечки розриваємо людям шаблони, тому що за 24 роки незалежності в Україні, на жаль, не з'явилося регулярного якогось потужного гумористичного проекту, який би був репрезентований саме українською. І мене це завжди особисто чомусь дуже харило, тому що, ну, я був єдиний україномовний в Comedy Club. Я пам'ятаю, там, як ми з Молочним ту файну Україну робили. Ми, боронь Боже, там не якісь антагоністи, ми не заперечуємо там права можливості інших мов. Просто, ну, вдумайтеся, в країні, яка називається Україна, 24 роки, ну, не бачимо якогось регулярного гумористичного продукту. Окрім, ще раз кажу, засідань Верховної Ради. Але це трошки інша структурна одиниця іншого гумору. І тому 5,5 років тому ми собі прийняли за основу таке рішення, що ми будемо робити 100% український продукт, а люди, які звикли, ну, у нас в країні КВН в основному російською, якісь скетч-шоу, які з'являються російською, там, «Квартал» російською, «Дізель» російською, «Мама хата». Ну, одним словом, весь гумор в Україні сучасний, він в основній своїй масі російськомовний. І люди, коли чують, що це буде якесь там україномовне гумор-шоу, вони думають, а зараз прийдуть пацани в вишиванках, в шароварах, будуть гуморески читати. А ми виходимо з хлопцями і 2 години людям просто розриваємо мозок, тому що ми працюємо в достатньо сучасному стилі: мініатюри, монологи, короткі жарти, переробки пісень. Дуже, ну, є таке поняття в нашому цеху — плотність юмора. От, щільність гумору у наших роботах є дуже високою. Я вважаю, що станом на сьогоднішній день у мене є дуже серйозний конкурентноспроможний колектив.
Він зменшився, певне, в 3 рази за 5,5 років існування, але толку від нього зараз разів в 10 більше, ніж на початку створення. Дуже здоровий мікроклімат, дуже потужні хлопці. З Дніпропетровськом вони знайомі. Поза як половина учасників мого шоу – це колишні учасники команди КВН «Тернопільська особлива», яка кілька сезонів грала у Дніпровці. Ми ставали, ще я пам'ятаю ті прекрасні часи, віце-чемпіонами Дніпроліги. Про який це був жахливий програш, ви собі не уявляєте. Це вже пройшло 13 років, а я досі це пам'ятаю, як ми програли Будільнику Запорозькому. А друга половина команди – це теж КВНщики колишні з команди КВН «Бомба Млинів», чемпіони Дніпровки, в свою чергу. Тому нам сьогодні буде дуже цікаво і в той же момент хвилююче повертатися до Дніпропетровська, тому що, в принципі, Дніпропетровськ особисто для мене там сьогодні два дуже важливих сегменти. Перший – це публіка дніпровська, вона дуже відрізняється від всіх інших в Україні. Ваша публіка виросла і вихована на дуже добротному гуморі. І маючи в Дніпропетровську таку структуру, як театр КВН ДГУ, це є десь якась планка, якийсь рівень, на який хотілося б рівнятися по сприйняттю. А по-друге, от якраз ну, сьогодні в Генді на день народження він сказав, що не прийде, але може дядя Женя Чепурняк до нас завітає, ще хтось з учасників театру КВН. Для мене це буде певний <clears throat> іспит на профпридатність, тому що ми не працюємо в тому напрямку, як працюють ДГУ, але вони для мене є якимись такими заочними наставниками, тому що коли ти робиш там перші кроки в серйозному якомусь КВНі, і на твоїй життєвій стежині з'являється Чепурняк, Гендін, Гельфер, ну ці люди, якщо відверто, там, вміють дуже правильно скерувати мозги в корисне русло. Ось, тому, відверто кажучи, 5,5 років ми не бачилися з Дніпропетровськом. Спочатку я не наважувався сюди лізти, тому що ну, на Дніпропетровськ з голими руками не підеш, треба було мати хороший матеріал, щоб зайти і з першого разу бути впевненим, що та публіка не піде з залу розчарованою. А в силі сьогоднішнього матеріалу я переконаний, тому що ми привеземо концертну програму, яка вже була обкатана в Києві, була обкатана в Одесі, була обкатана в Чернівцях. Це я зараз називаю ще міста, де є публіка з особливими запитами. От, і потім вже я навіть і хотів зайти в Дніпропетровськ своїми силами. Це дуже важко робити, тому що організація концертів Тут там Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя, Одеса — це задоволення в 4-5 разів дорожче, аніж зробити концерт в Івано-Франківську, Тернополі, Хмельницькому чи Луцьку. І, ну, ми не настільки там багато заробляємо, щоб дозволяти собі такі інвестиції в свої ж гастролі. Ми чекали, чекали, може, нами хтось займеться, нами ніхто не займався, нам казали: "Ребята, зал не соберете". От, а потім я вже думаю, ну все, чорт з ним, трошки заробимо грошей, я інвестую в перший тур по сходу, по півдню. Тут почалася війна, і ми всі гроші, замість того, щоб інвестувати в себе, почали інвестувати в хлопці на фронті. І от нарешті тільки цього року з'явилася людина, котра в нас повірила, взялася за нас, ризикнула своїми грошима. Ми перший раз за 5 років існування переїхали через Дніпро. І, знаєте, так, слава Богу, цього року у нас і аншлаг в Одесі, і аншлаг в Миколаєві. Майже повний зал був в Харкові. А вчора ми виступали в Черкасах, де на перший концерт до нас прийшло 500 чоловік, вчора їх вже було 1000. Нас не дуже знають в Україні, ми не телевізійне шоу. Але сам факт того, що не телевізійний гумористичний проект, україномовний, доволі незвично для цієї країни, існує вже 5,5 років, і, відверто кажучи, ми не збираємося припиняти свою діяльність, говорить про те, що ми рухаємось в правильному напрямку і що ми робимо правильну роботу. Популяризація україномовного гумору – це там те, чим я тішив себе і про що мріяв там ще з середини кінця 90-х років, коли стало зрозуміло, що стара школа українського гумору, послідовники Сови, Вишні, Глазового, вже їх час закінчився, а нові не прийшли. І от я сьогодні вам привіз хлопчиків, які заповнюють цей вакуум. Дуже сподіваюся, що ви прийдете і вам сподобається.
Можемо переходити до питань журналістів.
А я думаю, що якщо на всі відповів, ні? А, ну окей.
Ну, у нас ж білети за найцікавіші, так?
А, да?
Квитки, квитки, так.
Серйозно, вас так і розвели, сказали, що будуть квитки?
Все, можна розходитись.
Ні, якщо чесно, я просто ну, зазвичай інтерв'ю беруться в трошечки іншій обстановці, а тут я приїжджаю, мені Бішкінадзе каже, там, ну, такий прес-центр, я заходжу, дивлюсь, табличка, мікрофони, ну так не всюди приймають, спасибі вам. Катастрофічно не вистачає ще одного дуету, тому що, ну, треба розвантажити трошки хлопців.
Поки в нас не було такої щільної гастрольної діяльності, ми спокійно справлялися з написанням кожного місяця нової програми. Ми кожен місяць пишемо нову програму двогодинну, обкатуємо її. У нас є рідний наш клуб у Львові, який колись нас повірив в ті старі добрі часи, коли на наші концерти приходило 40 чоловік, і нас не вигнали, і сказали, ну давайте подивимось, ми вас віримо, може щось зробите. І потім їх стало 80, потім 100, 120, 200, потім перший аншлаг. А потім ми почали робити по два концерти в день, а потім дядько закрив клуб, зробив ремонт, добудував ще балкон, тому що всі не влазились. От. І ми кожен місяць пишемо. Коли не було гастролів багато, прекрасно, є купа часу на писанину. В цьому місяці, в листопаді, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 виступів. Частина схід, частина захід, плюс переїзд на Київ. Часу катастрофічно не вистачає. І мені би здалося взяти ще якихось двох хлопачків, які би могли закривати хоча б там 15 хвилин в програмі. Вони б вже трошечки розвантажили мені мозги тих хлопців, які зараз в шоу. Але я не можу знайти. Є багато якихось причин об'єктивних і суб'єктивних, чому у нас не поповнюється штат. По-перше, тому що ми, знову ж таки, україномовні, а це означає, що дуже багато людей не потраплять до нас по причині того, що вони не думають і не креативлять українською. А я пам'ятаю, колись, коли я працював в Comedy Club Україна, ми полетіли на фестиваль Comedy на Кіпрі, і в київського Comedy був свій вечір, телеверсія. І Ксенія Чешей, режисер Comedy тодішній, сказала: «Серега, у тебя монолог хороший, но на украинском, 300 человек публики, потом это все на ТНТ вот показывают, не поймут, переведи на русский». Я перевів, переклав свій монолог, вийшов, і я, ну, давно так не, ну, я так облажався, що просто капець. Воно не то, щось втрачається. Я переконаний, що жартувати треба тою мовою, якою ти думаєш, писати принаймні. І тому у нас в цьому сенсі дуже багато потенційно людей, яких би, можливо, хотілося заманити, вони, ну, самі по собі відпадають, вони самі кажуть: «Серег, ми по-українськи не пишемо». Є ще категорія людей, там от, є, наприклад, там були цікаві хлопці з Чернівців, я кажу: приїдьте, ну, покажіться, може якось зросте ця співпраця. Вони приїжджають, вони привозять там талмуд своїх напрацювань у КВН за 6 років. Я це все переглядаю і залишаю матеріалу на 8 хвилин виступу на сцені, тому що в нас не КВН. Ми трошечки серйозніше ставимося до Підбору матеріалу і його якості, бо КВН – це коли ти приїхав, заплатив за можливість виступити перед людьми. А ми отримуємо гроші за те, що перед людьми виступаємо, трошки інший підхід до структури. От, і вони виходять на сцену, рвуть публіку, я кажу: пацани, давайте попрацюємо. От, там. Я можу вам спочатку запропонувати ось такі гроші, а там далі, як розкрутимося, вони можуть бути там от такі, а потім може от такі. Вони кажуть: Сережа, а нафіга нам, ну, карачитися з тобою, кататися по Україні, писати кожен місяць чорт зна скільки матеріалу, який ти будеш викидати. Я собі в Чернівцях за місяць 4 свадьби проведу, 2000 баксів, і мені твоє шоу не треба. І, в принципі, цю людину я засуджувати не можу, тому що я не можу з цією людиною змагатися у фінансових потугах. У мене зарплата не в доларах, у мене зарплата в гривнях. Долар вліпив, тамади беруть в доларах, все, ми не можемо конкурувати. Ми приречені, можна було так кричати, але з іншого боку, у мене до цієї людини теж пропадає в такому випадку інтерес, тому що десь подібні речі я чув в своєму житті ще років 10 тому. Людина, котра не хоче ризикувати, навіть не ризикувати, котра не хоче спробувати щось нове, що, можливо, додасть їй у розвитку. Ну, слухайте, я в КВНі практично нічого не досяг. Я був віце-чемпіоном Дніпровської ліги, для мене це найвища моя вершина. Я виступав там в четвертьфіналі вишки української. Порівняно з великою кількістю людей, які мене оточували, КВНщиків, я був ноль. І на мене дивились теж як на ноль. І мені про це навіть час від часу натякали. І сиділи отак от і казали, а я там беру за свадьбу 300 баксів. От. А пройшло 10 років, ці люди по сьогоднішній день беруть за весілля 300 баксів. А я працюю на телеку. Маю багато успішних проєктів. Людина, котра не хоче розвиватися, в мій колектив, мабуть, не потрапить.
ТРК «Регіон», будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, більше про волонтерську діяльність і про те, як ваш колектив допомагає бійцям з АТО.
Наш колектив допомагає бійцям з АТО дуже просто. Ми, якщо, ну, там, от, є концерт, закінчився концерт, приходить організатор, каже, значить, заробили стільки, там, зібрали звідси оренда стільки, трансфер стільки, готель стільки, харч стільки, світло, звук стільки, податки стільки, білітерші стільки, мені стільки, то вам. Ну, ми з того, що нам дають, беремо і щось виділяємо. Тобто я, ну, не можу сказати, там це 20%, 30, 40 чи 50, тому що раз на раз не приходиться. Минулого року, 14-го, коли на фронті робився дурдом, ми віддавали все. Тобто я залишав гроші на фонд зарплати, Хлопцям все, що акумулювалось, ми віддавали туди. Ми зібрали за рік 1 мільйон гривень. Я не вважаю, що це було мало. Долар був ще по 12. І зрештою, з 7,5 мільйонів, які я акумулював минулого року як волонтер, от наш був мільйон. Це там, не знаю, скільки в відсотках, десь там в районі 12-15. А цього року ми просто через те, що минулого не інвестували в себе ні копійки, ми на такі граблі наступили. Лупить ціна паливо-мастильних матеріалів. Ми на гастролі раніше їздили трьома машинами. Бус з декораціями, такими громісткими, я своїм джипом і звукач пікапом. І коли бензин стає 25 гривень, от, а організатори кажуть: чуваки, ну sorry, ми не можемо вас такою колоною запрошувати на гастролі, тому що ну, у вас витрати на пальне складатимуть там 30% від загальної там цифри затрат на вас. Що робити? Ну, витягнув, там, пішов з банку гроші, купив бус, на якому ми зараз приїхали. А щоб в тому бусі все влізло, він мав бути там великий, плюс треба було побудувати нові розбірні декорації, плюс треба було пошити новий одяг, і це все отак от водночас. На! І ти розумієш, що ну, є, та, звичайно, там ті бюджети варіатів, я на них часом розраховую, хоча для мене це не шоу, де я заробляю абсолютно. Але я не повинен це шоу утримувати за рахунок свого бюджету сімейного та тих грошей, які в мене мають йти на дитину, дружину, маму, там, близьких. Тому цього року ми просто там час, ну, там, частково якусь там кількість грошей з отриманих там за концерти ми віддаємо. Я рахував, от якраз позавчора, по-моєму, цього року ми вже десь наколядували близько 700 тисяч на АТО. І в основному це кошти, які йдуть на оптику, транспорт і водолазку. У нас спорядженням для підводних плавців практично в Україні ніхто не займається, починаючи з Міністерства оборони. Я їх розумію, тому що ну, нібито для такої структури, як Міністерство оборони, водолазка, ті всі акваланги, ті всі комплекти спорядження не настільки актуальні, як, можливо, щось інше. А з іншого боку, з Криму вийшли хлопці, науково-дослідний центр Збройних сил. Їх закидають в Чернігів, там кидають по кількох різних точках, нарешті вони устаканилися. Це структура, котра якраз і має навчати людей, які там під водою займаються розмінуванням, там, чи ще якісь виконують речі. А вони прийшли голі босі, в них нічого нема. Абсолютно. Ну, от. Зробили їм 6 комплектів. Там тренуються спеціалісти з сил спецоперацій, МНС, інженерні війська.